Батальйон корупціонерів. В Україні певні категорії засуджених можна відправляти воювати до лав Збройних сил України. Зокрема, йдеться про корупціонерів. Про це в інтерв'ю журналістам заявив міністр юстиції Денис Малюська та пояснив, мовляв, такі люди часто патріоти, просто їхній патріотизм своєрідний і вони жадібні. Крім того, міністр юстиції пригадав соцопитування, у якому більшість людей визнавали, що давали хабар у вигляді подарунка або гроші лікарям, освітянам, патрульним.
Це явище було мегапоширене. Безумовно, це треба викорінювати, але я не розумію, чому корупціонерів, як і інших, не можна відправляти на війну. Треба, повідомив Малюська.
Раніше можливість мобілізації частини ув'язнених і людей з судимістю вже обговорювали в Комітеті Верховної Ради з питань національної безпеки та оборони. Зокрема, уповноважений парламенту з прав людини Дмитро Лубінець виступає за те, щоб в нашій державі до лав армії можна було залучити ув'язнених громадян. Втім, за його словами, це необхідно визначити на рівні закону. Максим Турчинський, телеканал НТА.